Автомобільний компресор це пристрій, без якого складно уявити сучасного водія. Він повинен бути в кожного. тому сьогодні ми розглянемо одразу три популярні моделі: Ураган 90170, Мільдер Master Air MA25200 та Хураган H0520. Усі три компресори двоциліндрові, потужний і витривалий, але водночас мають кілька ключових відмінностей, які варто врахувати перед покупкою. Усі три моделі. Йдуть у комплекті зі зручними тканинними сумками для транспортування та зберігання. Також у коробці ви знайдете набір адаптерів. Живлення здійснюється безпосередньо через зажим до акумулятора. Всі моделі укомплектовані запобіжниками, що захищає як пристрій, так і автомобільну електросистему. У плані базових технічних характеристик компресори дуже схожі. Усі вони мають двопоршневу систему. Потужність подачі повітря в ураган і хураган становить 85 літрів за хвилину, а в Мьолдер 90. Максим. Зимальний тиск у всіх трьох варіантах становить 10 атмосфер, чого цілком достатньо не лише для легкового авто, а й для кросоверів або навіть мікроавтобусів. Усі моделі оснащені 5,7-метровим шлангом, що дає змогу легко дістатись до будь-якого колеса. Щодо кабелю живлення, то в ураган і Хураган він стандартної довжини 3 метри, а от в Мьолдер він трохи коротший 2,4 метри. У користуванні всі три компресори максимально прості. Під'єднуєте їх прямо до акумулятора за допомогою. Зажимі після підключення просто натискаєте кнопку і починається процес накачування. Шланг довгий, вистачає, щоб дістатися до будь-якого колеса, навіть якщо акумулятор у вас спереду, а накачати треба заднє колесо. Автоматичної зупинки, коли колесо накачається, немає, тому важливо слідкувати за показниками і вчасно вимикати компресор. За відчуттям всі три компресори працюють доволі швидко. Модель від Міодер трохи спритніша, накачує колесо буквально за хвилину півтори. Ураган і хураган працює. Приблизно на одному рівні, трохи повільніше. Загалом за одну сесію ви спокійно накачаєте всі чотири колеса і ще залишиться ресурс. Якщо компресор працює понад 10-15 хвилин, краще дати йому відпочити кілька хвилин. Ураган H0520 практично не відрізняється від ураган за характеристиками і експлуатаційними якостями. На ділі це майже ідентичні компресори. Якщо ж ви шукаєте максимально швидкий варіант, варто звернути увагу на Мілдер Master Air. Його продуктивність у 90 літрів на дозволяє трохи скоротити час накачування. Всі три моделі гідні варіанти для повсякденного користування. Вони потужні, витривалі та прості в експлуатації. Якщо для вас головне максимальна швидкість і продуктивність, обирайте Мілдер Master Air. Якщо у вас взагалі не хвилює час накачування, ураган або хураган також стануть надійними супутниками. Замовити його, ви можете в інтернет-магазині Lido та ще й безкоштовною доставкою.